Dacha T V, вітаю вас. Друзі, ось така ситуація у нас ще в таких вуликах, що ми не відібрали мед. Подивіться, молода бджола на обльоті. Е, чудова сім'я. Е, хто слідкує за нашим каналом, ви бачили, це сім'я Трутовка. Але вона набрала таку силу і принесла в другому корпусі. Ми не можемо його підняти. Все залито медом. Зараз ще розвивається, подивіться. Ну, ви бачили, як ми розширяли. Як ми розширяли. Е, весь закритий розплід ми підняли догори. Матку залишили на пустих рамках, на сушнині. Е, під засів відразу дали. Зверху розплід вийшов, і ось так ця сім'я набрала таку силу. Е, чудово, вже сезон закінчився, молода бджола. Бачите, да? Це обльотується молода бджола. Зараз знімемо. Е, другий корпус повністю знімаємо. Е, матки тут не може бути, так як у нас лежить ганеманівська решітка. Е, піднятися вона догори не може. Весь мед забираємо. Е, в першому корпусі всі медові рамки також забираємо, які без розплоду. Всі рамочки медові забрали, сушнину підставили далі матки під засів і все. Далі сім'я розвивається, ну а ми вже, коли мед забираємо, тоді вже можемо робити підгодівлю. Хто чим робить. Хто медове сито робить, так як цукор по ціні меду. Хто цукром, ну це право кожного пасічника. Ми в себе на пасіці цукор не приміняємо, ми використовуємо мед. Ось такі справи, ось такі сім'ї у нас. Сім'я Трутовка. Ну, ви бачили, да? Ми відразу струсили цю бджолу метрів за двадцять від пасіки. Тут встановили нові рамочки. Три дні. А, з іншого вулика ми яйце додали. І через три дні, через чотири в нас з'явилась маточка. Ми підсадили її чудово. Матка почала відразу сіяти, вони її прийняли і все чудово. Це у нас сім'я лідер. І таке буває.